Служба безпеки України затримала двох агентів російських спецслужб, які коригували ворожий вогонь по Полтавській та Сумській областях. Фігуранти встановлювали приховані відеокамери поблизу потрібних об'єктів. Це дозволяло окупантам в онлайн режимі відслідковувати наслідки прильотів, а також коригувати повторні чи планувати нові атаки.
Основними цілями рашистів були військові аеродроми З С У, теплові електростанції та енергогенеруючі підприємства. За матеріалами справи спочатку агенти знаходили потрібні об'єкти, а потім встановлювали і замасковували напроти них мобільні телефони, що здійснювали онлайн-трансляцію. Для безперебійної роботи гаджетів протягом тривалого часу до них під'єднували зовнішні акумулятори. Контррозвідка С Б У поетапно задокументувала підривну діяльність агентів і затримала їх на гарячому, коли вони встановлювали шпигунський пристрій поблизу військового об'єкту.
За даними слідства, обидва фігуранти були завербовані окупантами влітку цього року, коли шукали швидких заробітків.
Затримані отримали від слідчих Служби безпеки підозру за частиною другою статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану». Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Комплексні заходи проводили співробітники С Б У в Полтавській та Сумській областях за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури.
Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.